Ну а про спорт ми будемо говорити і далі. У нас в студії з'явився наш перший гість. Це Денис Ман, начальник управління молоді і спорту Закарпатської держадміністрації. Я вже рухаюся до Михайла. Михайло вже спустився із неба. Доброго вам ранку.
Так, а я можу тільки якось, ну, не тільки в 92 роки, аби люди могли бігти марафон, а й хоча б і в 30, і в 20 років, щоб могли пробігти марафон.
Ну, проблема взагалі така існує, що мало рухаємося, не хочемо займатися спортом, але тут у нас є людина, яка відповідає за спорт у Закарпатті.
Семигодинний. Це ж яке здоров'я треба мати.
З нею будемо спілкуватися. Нагадую, Денис Ман у нашій студії. Якщо у вас виникають якісь запитання, ви знаєте, що ми у прямому ефірі. І наш номер 616191.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, я так розумію, що якщо ви начальник управління молоді і спорту, то ваш ранок по-любому має розпочинатися з зарядки. Це так чи ні?
Ну, в мене маленький син, тому зранку він завжди прокидається швидше, ніж його батьки, і однозначно, поки він прокидає нас, то така зарядка, що і бігати не треба насправді.
Денис, ви не так давно очолили управління молоді і спорту. Напевно, у вас були якісь уявлення щодо цієї посади, щодо цієї роботи. Чи вони виправдали ваші очікування?
Ну, насправді, як і будь-яка людина, яка приходить в нову сферу і починає робити щось нове, має бути якийсь план. Я так само прийшов із планом, який перед тим, як був призначений на посаду, презентував голові обласної адміністрації під час співбесіди, так само презентував у Міністерстві молоді та спорту. І, власне, з цим планом я приступив до виконання своїх обов'язків, але життя і сьогоднішні реалії складаються трошки інакше, і не завжди все залежить від нашого хотіння і бажання. Є ще можливості, є ще певні якісь ресурси, в тому числі фінансові, в тому числі бюджетні обмеження. І, власне, якщо говорити про відсоток виконання плану, то я скажу, що є куди працювати, я достатньо самокритична людина і скажу, що план поки що виконується відсотків десь на 20, не більше. Але є над чим працювати, є куди. Це не означає, що це все, що робимо, просто додавалося дуже багато нових моментів і дуже багато нових інструментів для реалізації цього плану, але дотично ми паралельно вирішуємо ще інші завдання, ну, які я, в принципі, планував трошки пізніше ними зайнятися.
Угу. От який був стан справ, стан речей спортивних, коли ви приступили до роботи?
Ну, спорт – це така динамічна діяльність, динамічна сфера, де завжди все змінюється, завжди все рухається вперед. І Якщо говорити про загалом сферу, то треба говорити про інфраструктуру спортивну, про стан дитячо-юнацьких спортивних шкіл, про стан фінансування цих шкіл, про те, як підтримуються види спорту і так далі. Дійсно, з перших днів був проведений аналіз, ми публічно показали, куди і як спрямовувалися бюджетні кошти, на які види спорту, що підтримувалося, що не підтримувалося. Був проведений аналіз стану спортивної інфраструктури і, власне, ось ще одне підтвердження тому, чому був скоригований той початковий план, бо деякі речі треба було витягувати, на деякі треба було звернути більше уваги, деякі треба було змотивувати, а до деяких просто треба було прийти в гості і сказати, що от влада підтримує і цей вид спорту, ви не залишаєтеся осторонь. Одним із основних принципів роботи нашого управління молоді та спорту зараз є той, що всі види спорту є на сьогоднішній день рівними, без будь-яких обмежень. Є у нас пріоритети, визначені державною політикою, є олімпійські наші надії, олімпійські види спорту. Так, дійсно, вони мають бути в пріоритеті, але ми повинні враховувати і специфіку Закарпаття. Один такий цікавий приклад. Я був дуже здивований, коли захищав звіт за попередній рік по видам спорту. Виявляється, найбільшу кількість очок Закарпаттю приносить саме сумо.
Ого.
І це той факт, який мене трошки вразив. Там друга сфера чи другий вид спорту – це спортивне орієнтування, але воно традиційно для Закарпаття є сильним, традиційно є одним із перших. Цього року, я думаю, трошки показники зміняться. У нас дуже сильне фехтування з'явилося. У нас почав працювати, на нову потужність вийшов бокс. Тобто, ну, ми маємо футбольні досягнення навіть у дитячій сфері. Тобто ми рухаємося, живемо і розвиваємо всі види спорту.
А чи можете назвати ті сфери саме спортивні, з якими у нас от все добре? Ну, тому що традиційно ми звикли вважати, ну, принаймні я так думаю, що от з футболом у нас все нормально, є достатньо футбольних майданчиків. От з чим добре, а з чим хотілося би краще або треба більше працювати?
Ну, я вам скажу і позицію футбольної федерації, десь так само і свою думку, що достатньо футбольних полів не буває. Якщо б це було вірне твердження, то станом на сьогодні ми б не мали так багато дітей, які не знають, чим зайнятися насправді. Спортивних майданчиків за обласні кошти протягом останнього часу було встановлено трошки більше 70, і так само є бажання завершити програму «Спортивний майданчик», і цього року ще мають бути поставлені 11 майданчиків. Було в кінці попереднього року підписано договір після тендерної процедури із фірмою, яка мала поставити ці майданчики, але поки обласна влада виділила кошти, це відбулося в березні, ціни на майданчики зросли суттєво. І станом на сьогоднішній день на ті гроші, які виділили нам по бюджету, можна поставити 7 майданчиків. Тобто не хотілося би, щоб там, де 4 роки на сьогоднішній день, 3-4 роки вже стоїть основа, не поставити. Тобто там люди чекають. От я, зокрема, більшу частину з цих майданчиків бачив, за ними дійсно доглядають, там практично діти не грають в футбол, є площадка, вона обведена парканом, але основи не стоїть. Тобто там вже чекають, і я думаю, неправильно буде, якщо ми зараз поставимо тільки частину. Тому є домовленість із обласною радою, так само обласна адміністрація ініціює це питання, щоб були довиділені кошти і всі 11 майданчиків запланованих були поставлені.
Якщо бути, до прикладу, відвертими, то спорт в Закарпатті існує завдяки вкладанню коштів меценатів чи зрештою держави?
Ну, я вам скажу так, що на сьогоднішній день бюджет управління разом із нашими структурними підрозділами складає 22 мільйони гривень.
Це мало?
Це бюджетних коштів. Це ну, однозначно мало, не вистачає цих коштів на те, щоб зреалізувати всю державну політику у сфері спорту.
Угу.
Я знову ж таки, якщо говорити там по кількостям відвідувань або про специфіку роботи, куди ці кошти витрачаються, то із цієї суми 1 800 000 – це гроші, які ми витрачаємо на відрядження наших спортсменів на виступи на чемпіонати України.
На змагання.
Ми не маємо можливості фінансувати виїзди за кордон, то нам це заборонено, це може робити Міністерство молоді і спорту або за спонсорські кошти.
Угу.
Але на чемпіонати України ми сповна використовуємо всю суму, і так нам дійсно не вистачає цих коштів. Приходять спортсмени, ми намагаємося спільно з федераціями йти у співфінансування. Тому говорити про те, що на сьогоднішній день достатньо, зважаючи на те, що в країні є такі події, ми не форсуємо, не підганяємо ці явища, тобто ми, ну, намагаємося не зловживати, скажімо так, і не витягати, не забирати в тих сфер, де зараз ці кошти більше потрібні, але ми про себе періодично нагадуємо. Дуже велику частину роботи дійсно роблять спонсори і партнери тих усіх видів спорту, тобто хтось десь чимось займається. Є депутати обласної ради, є депутати районних, міських рад, які на сьогоднішній день беруть під свою опіку якийсь вид спорту і вкладають свої зусилля, свої фінансові ресурси на те, аби той вид спорту жив. І дійсно так, На сьогоднішній день, так як є підписана коаліційна угода, де влада, громада і партнери чи спонсори домовляються про те, що спільно щось робити, так само і в нас тут на місцях було запроваджено такий механізм. Ми запросили до діалогу спортивні організації, ми запросили тих же самих меценатів, всі ДЮСШ наші. Ми домовилися про те, що ми будемо спільно реалізовувати одну спортивну лінію. У нас є ДЮСШ освітньої спрямованості, тобто підпорядкування Міністерства освіти і науки, але всі ми добре розуміємо, що спортивна сфера має бути, от якщо ми говоримо про дитячо-юнацькі спортивні школи, то має бути спортивна лінія одна.
Але ми про спорт, про спорт, але це ж управління не тільки спорту, а ще й молоді.
Але я ще от маю питання, я перепрошую, питання від мене останнє, напевно, але дуже важливе. Його просив вам поставити наш колега Тудор Кілару, який вже не перший рік грає Так, в команді лісорубів і, звичайно ж, грає в американський футбол.
Американський футбол, дайте вгадаю.
І нещодавно він на своїй сторінці у Фейсбуці, можете, до речі, показати, написав таку річ. Ну от і перемога. Правда, грали ми в ЧОПі, бо в Ужгороді всі стадіони і сили лише для футболу, а інші види спорту не потрібні. Перемогли ми Вінницю 54-32. Вовки непогана команда, але прикро грати домашню гру не в рідних стінах і радувати два десятка вболівальників. Ця країна дихає лише футболом, причому на ладан.
Угу.
Ви вже коментували цей пост, але я б хотіла...
Та я прокоментував цей пост, так як ми не маємо, я з Тудором не є особисто.
Чи дійсно тільки футбол є таким пріоритетним?
Та, я зараз відповім, але з Тудором ми особисто, ну, так не дуже перетиналися в житті, і ми не дружимо в Фейсбуку, але хтось із наших спільних знайомих нас відмітив, і я прокоментував, так як, ну, буде неправильно не прокоментувати, так? Скажу, що, ну, на футбол дійсно кидається багато зусиль, але американський футбол має свою специфіку. Ну, давайте не так спочатку. Я озвучив і оголосив, що ми підтримуємо всі види спорту. Абсолютно без винятку, абсолютно без виключення. Коли представник команди прийшов недавно до мене і попросив поле, ми не відмовили. Обласна влада надала поле для проведення матчу із командою бандитів Києва, здається, з київською командою, так, здається, якщо я не помиляюся.
Угу.
Тобто відмови не було. Що стосується цієї гри, вони не зверталися, так? Ну, це щодо ЧОПа, чому вони грали в ЧОПі, це було їхнє рішення, і, ну, його коментувати я не буду. Що стосується підтримки чи не підтримки американського футболу, то я скажу, що будь-який вид спорту, який у нас хоче працювати, ми будемо підтримувати, абсолютно без перебільшення. Чи все для футболу, чи Є ще місце і для американського футболу.
Так.
Місце є. Схожий до американського футболу регбі, зокрема, до нас звернулися і попросили провести на території Закарпатської області етапи чемпіонату Європи. І ми так само не відмовили. Тобто, я так вважаю, що нам я так вважаю, що нам треба просто більше спілкуватися.
Тобто ужгородським лісорубам потрібно приходити до вас і з'ясовувати це питання. Угу.
І я думаю, що всі питання, всі проблеми будуть зняті і вирішені.
Супер.
Окей. Зі спортом розібралися. Нарешті хочу проговорити ще про молодь, тому що, ну, мабуть, вже всі звикли, що люди старшого покоління останнім часом це років, мабуть, вже 15-20, <laughs> жаліються на молодь, кажуть, що от молодь така сяка, що все стає там, не знаю, гірше, більш якісь молоді люди, ну, не такі, як були, можливо, раніше, і так далі. От на вашу думку, все-таки наша закарпатська молодь, вона хороша, чи з нею щось треба робити?
Угу. Хороше питання. Молодь – це та частина суспільства, яка абсолютно без будь-якого перебільшення, без будь-якого кривлення душою на сьогоднішній день робить всі зміни в державі. Вона є ініціатором, вона є провідником. Але якось так стається, що завжди наступний етап після того, як молодь запустить щось, обламує її можливості, обрубує. Скажу на конкретному прикладі, на сьогоднішній день дуже важко взяти молоду людину, навіть яка бажає працювати на державну службу, тому що є певні якісь обмеження. І це приводить до того, що у нас в державі дуже мало що змінюється. Нам треба міняти не стільки обличчя у владі, скільки підходи і принципи до реалізації цієї влади, до здійснення влади, точніше. Що стосується становища молоді на Закарпатті, то скажу, що молодіжну політику у нас сьогодні здійснюють здебільшого громадські організації. У нас немає чіткої структури по районам, де би був хоча б хтось один відповідальний за роботу з молоддю. І це біда, і це проблема. Якщо ми говоримо про Ужгород, то тут собі десь, в принципі, можна уявити, хто чим займається і що робиться для молоді. А якщо ми підемо трошки далі, тому що тут управління не міста Ужгорода, це управління обласної адміністрації, власне, всієї області, скажу, що в нас дійсно поки що на даний момент є питання до того, як здійснюється молодіжна політика по районам, і ми над цим вже працюємо. Але менше з тим, зважаючи на той момент, про який я сказав, що молодіжною політикою в першу чергу сьогодні займаються молодіжні організації, в березні, ну буквально там я ще лише кілька днів працював, але перше, що було зініційовано, це збільшення фінансування якраз на молодіжну сферу, на реалізацію проєктів, ініційованих молодіжними організаціями. У нас практично щотижня зараз щось відбувається. Щотижня ми надаємо чи організаційну, чи фінансову, чи методичну допомогу молодіжним організаціям в реалізації їхніх проєктів. Тобто от самий там останній — це Малеча Фест на 1 червня. Перед тим у нас був великий молодіжний захід, другий обласний молодіжний форум. Тобто сьогодні ну, якісь певні кроки, певні речі робляться, але вони мають бути системними. Міністерство молоді та спорту ініційовано великий проект, який спрямований якраз на розвиток патріотичного виховання молоді. І я переконаний, що з цього треба починати. Ми маємо закладати ті нові цінності, якими і є носіями яких і має стати молодь, починаючи від дитячого садочка, правильне виховання, правильна якісна освіта і далі, відповідно, робота з молодіжними організаціями. Ну і, відповідно, ми маємо відновити молодіжне кредитування житла, ми маємо говорити про якісне працевлаштування, і ми маємо говорити про молодіжні центри на сьогоднішній день.
Що ж, Денис, ми вам щиро бажаємо успішної і плідної роботи. Дякуємо вам за те, що ви знайшли час завітати до нас І розказати.
Вам дякую.
Ну і нашим глядачам ми нагадуємо, що в гостях у нас був Денис Ман, начальник управління молоді і спорту Закарпатської держадміністрації. Ну а наш ранок продовжується, оскільки ми говоримо про спорт, то пропонуємо вам переглянути сюжет про воркаут. Не тільки переглянути, але ще й спробувати щось повторити.